Дискусія щодо доцільності формувальної обрізки платанів на вулиці Соборній точиться вже деякий час. Дехто з містян висловлює невдоволення, а працівники Держекоінспекції провели перевірку. Там визнають, обрізка, яку виконували миколаївські парки, дозволена законом, проте нарікають на можливу втрату деревами естетичного вигляду та природних функцій.
Дуже часто ми спостерігаємо, що після такої обрізки через рік, два дерево гине, і нам доводиться вже обстежувати ці дерева як такі, що підлягають видаленню. Ніхто не заперечує, що обрізку потрібно проводити, тому що є і сухі гілки, і всихаючі вершини часто бачимо. Проте ми вважаємо, що потрібно максимально при цьому зберігати крону дерев, тому що саме завдяки кроні дерева дають тінь під час спеки, очищують повітря, це й естетичний вигляд міста.
Представники миколаївських парків наголосили, такі роботи необхідні, оскільки неконтрольований ріст гілок може призвести до руйнування майна громадян.
Враховуючи той факт, що всі дерева, зелені насадження в місті Миколаєві масово висаджувались тільки після війни в п'ятдесяті і п'ятдесят п'яті роки, частина дерев вже досягла не тільки вікової межі, але й втратила і декоративну якість, і більшість з них, з них вже, так як вони тривалий час не обслуговувались, мають велику кількість розгалуженість крони.
Присутня на обговоренні голова комісії з питань екології Миколаївської обласної ради Алла Ряжських запропонувала провести інвентаризацію дерев хоча б у центрі міста та розробити власний проєкт догляду за зеленими насадженнями.
Це потрібно робити ще ні вчора, ні позавчора, а ще ну, десяток років тому. Тому що, знаєте, проблема є, вона велика настільки, що я останні три-чотири дні повідомлення отримала від декількох десятків людей, що вони готові вийти на нашу гарячу площу і почати захищати платани. Розумієте, під час війни ми захищаємо, ми готові вийти захищати платани.
Учасники дискусії впевнені, такі обговорення необхідні не лише задля організації правильного догляду за зеленими насадженнями, але й покращення екологічної ситуації в місті. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».